Вітаю вас! Зараз я вам продемонструю, яким чином можна створювати, зберігати та запускати на виконання програми, написані на мові програмування Процесінг, на онлайн-платформі Open Processing. Отже, активізувавши посилання, ви переходите на онлайн-платформу Open Processing. Далі вам необхідно увійти в свій кабінет. Якщо ви не зареєструвалися, виконати Join, якщо зареєстровані, Sign In. Вводите електронну адресу або своє ім'я, password, пароль, виконуєте Sign In. Таким чином, ви знаходитеся у своєму персональному кабінеті. До речі, на останніх заняттях у минулому навчальному році ми пробували працювати на цій платформі. Для роботи по створенню нового проекту вам потрібно буде виконати Create a Sketch. До речі, проекти називаються скетчами. Після активізації цієї кнопочки, будь ласка, не забуваємо активізувати режим Процесінг для JavaScript. Ось він. І набираємо команду, яка для роботи із цією задачею. Запустити програму на виконання. Кнопочка Play. Якщо все правильно написано, у вас з'являється можливість переглянути результат виконання програми і виконуємо запис Save. Вводиться ім'я програми. Приклад перший. Submit. Таким чином, ось інформація про те, яким чином ви назвали програму, хто її створив, інформаційне вікно, віконце запуску програми на виконання, віконце з кодом. Ще разок нагадую, не забуваємо включати режим Процесінг для JavaScript.
Результат виконання вашої програми зберігаєте у файлику, який прикріплюєте до звіту про виконання роботи. Дякую вам за увагу. До зустрічі на наступних уроках. Миру вам! Разом до перемоги!